Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні у нас буде відео роботи над е, дитячою гойдалкою балансир е, на майданчик дитячий. Зараз коротенько розглянемо, які матеріали ми будемо використовувати. Зразу скажу, що це досить бюджетний варіант, практичний і не дуже е, важкий в роботі. Навіть не сильний фахівець зможе повторити дану гойдалку балансир. Що ми будемо використовувати? Доску е, толщиною чотири з половиною. Ширина у нас буде е, на зараз є двадцять п'ять, але ми її вкоротимо, десь буде двадцять два сантиметри. Довжина буде у нас два двадцять. Далі по металу, що, ми, що нам потрібно буде? Е, уголок п'ять на п'ять, е, півтора метра нам знадобиться. Труба квадратна п'ять на п'ять, два відрізка по півтора метра і один відрізок метровий нам знадобиться. Далі труба кругла двадцятий діаметр, прут круглий для е, осі двадцятий діаметр. І нам знадобиться два підшипника ось такого типу. Внутрішній діаметр двадцять, наружний діаметр сорок сім. Ось якраз цей підшипник хорошо буде заходити от ось цю двадцятий прут круглий. І це у нас вийде вісю гойдалки балансира. Ну, він якраз на холодну запресовку буде сюди заходити нормально. Чуть-чуть потрібно буде зняти фаски і буде заходити дуже легесечко туди. Не переключайтеся, підписуйтесь на канал, переглядайте інші мої відео. Далі зараз буде в нас порізка метала і зварка метала.
Так, продовжуємо роботу над нашою гойдалкою балансир. Зараз покажу, що я зробив. На цих двох трубах, що по півтора метра, це будуть основні стійки в нас. Сверлимо двадцятим діаметром отвір. Далі з тої труби, що у нас була метрова, відрізаємо тридцять сантиметрів. Далі центральна вісь, відрізаємо сорок сантиметрів. По бокам сім. Трохи зашліфовуємо, щоб подшипник хорошо запресовувався. Далі що ми робимо? З одної сторони запресовуємо підшипник, а з другої сторони на вісі центральній запресовуємо. Далі як воно буде, примірно покажу, як воно буде збиратися. Так. Ось тако. Далі. Одною рукою не дуже удобно. Я вам покажу. Ось так. Ось дві центральних стійки. Раз. Два. Цей підшипник потім запресовуємо туди і на шток запресовуємо. І що у нас виходить? Ось у нас виходить отака от конструкція. Тут ще у нас на п'ятдесят сантиметрів від верхньої точки буде от перемичена з цієї труби, що ми відрізали метрової, а остальне все буде заливатися в землю. Так, це ще покажу вам от ручки. Ручки, труба двадцять п'ята. Це буде дві ручки таких. Ось такі заглушки буду ставити сюди. Вони не дорогі. Ось, ось. Тако класно вони будуть виглядати. Не потрібно буде заварювати. Вони Так, далі показую, що тут ми робимо. Ось тут у нас проходить центральна вісь насквозь. І ми тут не тут проварюємо, а з середини отут проварюємо, тут проварюємо. І все. <clears throat> Сюди зверху або я зроблю з металу заглушечку, або куплю пластикову заглушечку п'ять на п'ять. Не знаю, скоріше за все з металу зварю. Ось так. Не перемикайтеся, підписуйтеся. Далі буде трошки, може, моментами покажу вам зварку. Це все зачищу. І будемо займатися самою е, доскою, сидінням, ручкою і е, спинкою. Коротко покажу, яким інструментом я користуюсь. Ось така болгарка Метабо, безщіткова. Ось. Батарея четверка. І ось цієї болгарки для нарізки всього металу на цю, на цю гойдалку. З головою хватає ось такої четверки одної на одному заряді батареї. Все порізати. А зачистку я провожу отакою метабовською, ну вже дротовою болгаркою. Вона є з регулюванням оборотів. Тобто ми виставляємо під круг, який використовуємо оберти. Ну, зачищаю я от таким кругом. Ну, якщо трошки треба більше, то ще, можливо, коралом зачищаємо. Так, поки на цьому все. Далі я підготую заготовочки, запресую ті підшипники і покажу, мабуть, трошки е, зварки. І, і далі е, зачищу це все. Буду готувати до ґрунтування. Все, не переключайтесь, підписуйтеся. Далі буде цікавіше. Продовжуємо роботу над нашою гойдалкою. Ось так я вже запресовував підшипники. Тут поставив прихватки на точках для перестраховки, щоб вдруг не провернуло. Тут зробив розмітку середини. Два ось таких уголка, на них буде Кріпитися основна доска. Ось так вони будуть йти. І тут буде на болтах по чотири з кожної сторони кріпитися. Ось такий вузол у нас вийде. Зараз я прихвачу на точки і покажу вам, як я виконую зварку. Зварюю ось таким зварювальним апаратом полуавтомат Tesla. Маленький, компактний. Варю без газу, флюсовою проволокою ось такою. Апарат доволі непоганий. Вже близько двадцяти кілограмів проволоки він в мене вже переварив. Поки нарікань ніяких немає. Ну, поміняв тільки два рази сопло і все. Не сопло, а сам накінечник. Бо буває його плавить. Зараз я прихвачу все і покажу вам, як я варю даним апаратом. Ось таку якість шва ми маємо на цьому апараті. Ось так. Ось такі шовчики видає цей апаратик.
Що? А давай мені тут. Папа, мені може...
Ось такий проварчик.
Папа, мені поможе підходити, як, якщо я руки яла?
Так, от весь основний каркас поварив я, шви позачухував. Ось такі у нас шовчики получилися. Тут, де все видимо, все зачухав під нуль. Тут от такі шовчики у нас. Ось зверху. Бокові шовчики. Ось які шовчики гарні получилися. Ось як подшипник ходить легесечко. Тут полишав по пів сантиметра технічні зазори, щоб можна було підшипник змастити. Саме з цієї сторони. Ось вся конструкція вийшла міцна. Ось такий результат. Ось так вона буде в вертикальному положенні. Ось тільки майже метр вона буде бетонуватися в землю для устойчивості. Тако буде п'ятдесят сантиметрів. Ну, якщо замовник захоче вище, можна і вище, ніж п'ятдесят сантиметрів зробити. Ну, п'ятдесят сантиметрів — це такий стандарт, щоб от середня дитина доставала ногами до землі. І ось, якщо при бажанні, можна і зробити її вище. Ось так сюди буде у нас основна досочка, ось так. Все м'ягенько, легенько ходить.
Все, це кінець першої частини. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки. В другій частині ми будемо робити сидіння, ручки, ґрунтувати метал і багато ще буде цікавого. Так що підпишіться, щоб не пропустити.